Я схуд е, кілограмів на дванадцять, на тринадцять, але в мене все було норм. Е, Я більше, м, по психологічно в мене було більш-менш норм. Там більше схуднуть по психологічно, тобто люди не впораються з цими проблемами і ото худають. Ну, зі мною, що були хлопці, як мінімум на п'ятнадцять, на двадцять кілограм вони схудли. Там є правила. От, наприклад, їх там було п'ятдесят правил. За кожне, якщо ти там не, не виконаєш яке-то правило, і вони це за, замітять, за кожне ц- це йде покарання. Не побрився — покарання, не постригся — покарання, грязне будеш одіти — покарання. Це гумова палиця били, током били, просто били. Ну, нічого такого, стандарт. Щоб сходити там в туалет, потрібно просити дозволу.